Друзі, частина номер 2.
Ми будемо виконувати віджимання, але не від підлоги, як думали, а будемо віджиматися на брусях і на максимум за один підхід.
Да.
Ось хто зробить більше, і то скільки буде, стільки.
Один Сергій, один я, два Сергій, два я. І так, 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 на максимум скільки зробимо, да?
Да, да, один по одному підходу. Минулого разу по 0,5 у нас вийшло з підтягувань.
Да.
Нічия. Ну що ж, давай кинемо на УЄФА.
Поїхали? Давай. Ні. Чубачина. Все, так що.
Ну що ж, ти переміг, вибирай. Перший, другий.
Давай, я перший починаю.
Ну, будь ласка.
Поїхали. Отак прям. Запригнули і поїхали. Так.
А, і раз.
Так.
По черзі, так?
Один я, ти. Два я, да?
Давай. Один. Два.
Три я.
Так. Один. Два. Три.
Один. Два. Три. Чотири. Друзі, це не легко. Це тільки так здається легко. Це прям.
Це від того, що треба висіти, і немає як відпочити, перевести дихання. О, 5, да?
5. А я вже думаю, чи дійдемо ми до 10. Ух. Це все в реальному часі. Ух, 6. Так. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Фух. Не знаю, чи до 8 ми вже дійдемо. Ну ми просто навіть з підтягувань ще не відпочили. Ми тут хвилинка максимум.
6.
6. Все, 7. 1. Ух. 2. 3. 4. 5. Ух.
Ну що ж.
6. 7.
Ну що ж, Саша переміг до 7 разів.
Ну тут.
Друзі, напишіть, хто з вас може 8 зробити на брусі?
Досі. Да, хто зможе зробити 8. Але з тим учетом, що ми хвилинку максимум після підтягувань відпочили.
Ще швиденько, швиденько перейшли, але грудні вони прям так закислились.
Тобто прям.
Ну що ж, виходить 1,5, 0,5 і виходить у нас залишається прес.
Ну, щось є. Щось є. Да.
А прес це вже буде в нашому третьому відео. Дякую.
Все, друзі, до нових зустрічей. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на Сергія, на мене, лайкайте. І не забувайте, до нових зустрічей.